Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. Масована нічна атака шахедами по Харкову. Офіційно відомо про 4 загиблих, ще 10 постраждалих від самого ранку. На місці влучання працює наша Ірина Антонюк. Іро, раніше була інформація про 5 загиблих. Чи підтвердилося і чи дістали чоловіка, який був під завалами?
Ігорю, вітаю. Так, на щастя, на зараз є інформація саме про 4 загиблих, а п'ятого – це людина, яку вдалося врятувати. Ми, власне, зараз знаходимося біля будинку, куди одним із перших влучив шахед. Це була дуже безсонна ніч для харків'ян, тому що це було кілька серій обстрілів, а не один. І, власне, один із перших шахедів, він влучив саме в цей будинок. Сюди приїхали рятувальники і російські військові підступно вдарили ще раз сюди, тоді, коли сюди вже приїхали всі екстрені служби, і рятувальники, і поліцейські, і медики, і, власне, автівки буквально поряд з нами знаходяться, які повністю вщент розбиті і яких загинули водії рятувальників, які знаходилися в цей час на місці. Ось що про це розказали у прокуратурі.
Одне з БПЛА влучило в трьохповерховий житловий будинок, інше БПЛА влучило в 16-поверховий житловий будинок, інші шахеди влучили по приватному сектору. Внаслідок цього ворожого обстрілу загинуло троє працівників ДСНС, один працівник ДСНС отримав поранення, крім того, поранення отримав один працівник поліції.
Також є інформація про те, що поранена медсестра, яка приїхала на виклик разом із швидкою. А власне кадри, які ви зараз бачите на екрані, це чоловік, якого вдалося з-під завалів дістати. Власне, рятувальники саме в цей час, коли був повторний удар сюди, вони рятували його життя, діставали із плит. Тут після першого удару просто обвалилися плити на будинку, і вони його діставали. І от за інформацією, яка є на зараз, важко сказати, в якому він стані, але одразу після того, як його дістали, він скоріше був шоковий, але міг розмовляти, говорити, і його віднесли одразу на носилках до медиків, які його далі врятували. Також ще четверта жінка, це загибла за адресою, власне, неподалік, коли російські військові вдарили ще по одному житловому будинку у Харкові. Ось така інформація наразі. Ігорю.
Дякую, Ірина Антонюк з Харкова. Там вночі росіяни масово вгатили по житлових кварталах шахедами.
Життя перемагає війну, бо і під масованими обстрілами, і постійними звуками сирен народжуються діти. Як в таких умовах працюють акушери, як почуваються породіллі і кого зараз народжується більше – хлопчиків чи дівчат? Ельвіна Сейтбулаєва побувала в одному зі столичних пологових і зараз розкаже.
Тетяна ніжно бере донечку на руки, обіймає. Це її перша і така омріяна дитина – Мирослава.
Це чоловік, йому прийшло відразу, як він дізнався, що дівчинка Мирослава, він сказав, буде.
От тільки на руки свою Мирославу тато поки взяти не може, бо вже як рік воює. Захищає і свою родину, і нас з вами. Про народження донечки дізнався на фронті.
Він щасливий, але він хоче додому. <laughs> Але додому, скоріше за все, він не приїде. Ми зняли відео, як Мирославу важили, там міряли і відправили йому, і він вже дізнався, що вона народилася.
Та й народження маленької Мирослави було спокійним. А Юлія за кілька годин до пологів перебувала в укритті, бо росіяни знову почали атакувати столицю. Медики, як могли, заспокоювали породіль і відволікали розмовами. Народила Юлія вже після сирени. Хлопчика назвали на честь чоловіка Юрієм.
Хоче їсти завжди, <laughs> просить їсти. Любить поспати, іноді любить покричати, ну, як дітки.
У родині Онопрієнків були спільні пологи. Чоловік постійно був поряд.
Допомагаю їй, приношу чай, <laughs> якщо щось треба з малюком. Бо після пологів дружина трішки погано себе почувала, тому доводилось мені бути з малюком, я навпаки за, там, міняв підгузки.
Обстріли та сирени не впливають на роботу медиків, кажуть у лікарні. Кожен місяць тут на світ з'являються більш ніж 200 немовлят.
Березень було на 3 хлопчика більше, ніж дівчинок. Ежемесячно в пологовому народжується понад 200 і більше діточок. Іноді в один місяць хлопчиків більше, на другий місяць вже дівчинок більше. І так 50 на 50 так і виходить.
Народжувати під час війни – це подвиг, кажуть лікарі.
Зараз тенденція йде до збільшення. Якщо до війни в нас стояло, там, до прикладу, 860 вагітних на обліку, на сьогоднішній день поза 700. Зараз більше є переселенців з окупованих територій, які народжують у нас, і також повертаються наші жінки з-за кордону, які стають на облік.
Попри страх через вибухи та тривоги, жінки продовжують дарувати нове життя під час війни, а значить, життя перемагає. Ельвіна Сидбулаєва, Макс Лопотов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
В Україні створили Центральне управління захисту прав військовослужбовців. Орган буде у підпорядкуванні Міністерства оборони, повідомили у відомстві. Фактично з'явиться військовий омбудсмен. Управління буде розглядати скарги і звернення військових, буде надавати їм первинну правничу допомогу і проводити перевірки і розслідування порушень прав військовослужбовців, а також членів їхніх сімей.
Змінити механізми допомоги Україні хочуть в НАТО. В Північно-Атлантичному альянсі пропонують створити фонд загальних союзницьких внесків на суму 100 мільярдів доларів. Упродовж 5 років їх будуть витрачати на потреби ЗСУ. Рішення обговорюють міністри закордонних справ країн НАТО, які зібралися в штаб-квартирі в Брюсселі. Очікується, що його остаточно ухвалять влітку на саміті альянсу, який відбудеться в Вашингтоні. Таким чином, у блоці сподіваються вберегтися від можливих змін, які можуть статися, якщо в Сполучених Штатах на найближчих виборах переможе Дональд Трамп.
Support Ukraine should be less dependent on short-term voluntary offers and more dependent on long-term NATO commitments.
Підтримка України має менше залежати від короткотривалих добровільних пропозицій, а більше від довгострокових зобов'язань НАТО. Так ми дамо Україні передбачувану і надійну підтримку.
By doing that, we will give Ukraine what they need, that is long-term, predictable, robust support.
Якщо ми хочемо скоріше закінчити цю війну, треба швидше переконати Москву, що перемогти на полі бою їй не вдасться.
And that will also send
And so the work that we're doing today to prepare for the summit, to ensure that everyone is picking up their share of the burden, to make sure that the alliance has the capability, the capacity to contend not just with the problems we've had to face over the last 75 years, but so many new challenges, some of which the Secretary General alluded to, that we have to confront now, and to make sure that countries continue to do their part as well.
Робота, яку ми виконуємо сьогодні для підготовки до саміту, гарантує, що кожен візьме свою частку тягаря, щоб запевнити у спроможності Альянсу протистояти не лише проблемам, з якими нам довелося стикатися протягом останніх 75 років, але й багатьом новим викликам, і переконатися, що країни виконують свою роль, коли справа доходить до допомоги Україні в боротьбі з агресією Росії.
Найпотужніший за останні 25 років землетрус стався на Тайвані. Підземні поштовхи магнітудою 7,2 пошкодили сотні будинків. Нині відомо про 9 загиблих. Ще близько тисячі людей зазнали травм. Через стихійне лихо зупинили роботу підприємства, які виробляли електронне обладнання. Пошкоджений місцевий військовий аеродром. Подробиці розкаже Леся Головіна.
Землетрус на Тайвані стався близько 8-ї ранку за місцевим часом. Хтось відчув підземні поштовхи удома, а хтось дорогою на роботу. Люди діляться в мережі кадрами пережитого. Найпотужнішого удару зазнало портове місто Хуалянь. Просто у його центрі загрозливо скособочилася багатоповерхівка. Місцеві жителі та туристи першу після хитавиці ніч провели просто неба.
Я прокинувся через землетрус, ми вийшли на вулицю і відтоді тут і залишаємось, біля ринку. Це жахливо. Поштовхи були такими сильними.
Я живу в багатоповерховому будинку. Спочатку він хитався з боку в бік, а потім його почало підкидати вгору та вниз. Ми живемо на високому поверсі, тож поки що ніхто не наважується піти додому.
Поштовхи відчували і в столиці Тайбеї. Там зникло світло, утім найбільше руйнувань на півдні острова. Під руїнами можуть бути люди, кажуть рятувальники.
Через землетрус на острові пошкоджені сотні будинків, а також місцевий аеродром, на якому базувалися винищувачі F-16. Щонайменше 6 бортів після землетрусу доведеться ремонтувати. Найбільше у світі підприємства із виробництва чіпів для електронної техніки евакуювали персонал та тимчасово зупинили роботу.
那目前最重要、最优先的 就是救人，抢 救为最优先的。
Найважливіше зараз – допомогти людям. Рятувальна операція – наше головне завдання. Потрібно перевірити, скільком жителям потрібна допомога.
那我们必须要仔 细的是盘查还有多少人受困，那 么 受困的人，我 们迅速 的把他救援出来。
Ми повинні врятувати тих, хто під завалами, а тим, хто травмувався, повинні надати найліпшу медичну допомогу.
受伤的。
Через землетрус на Тайвані, в Японії та на Філіппінах оголосили про загрозу цунамі. Жителям прибережних регіонів наполегливо радять евакуюватися. Хитавиця стала найпотужнішою за останні 25 років. В 1999-му підземні поштовхи на Тайвані вбили майже 2400 людей. Руйнувань зазнали 50 тисяч будівель. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.